Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі джі ті ей чотири і зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, переїхали сюди та в ту топову плюс-мінус хату. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, так що поїхали. То не забудьте також задонатити в зе ес у, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. І е, після цього по можливості задонатити мені на комп'ютерний стіл. Знову ж таки, для... У мене виникла проблемка, що один донатор не міг мені задонатити, бо не знав як.
Forgive me.
Вся інструкція, як донатити мені, закріплена в моєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь туди і також на мій
Where you going, man?
We're going to send...
Discord сервер. І все, щоб не було ніяких непорозумінь.
Smell, I just laid some gas in here.
Так що все, там все ідеально розписано, по скріншотах показано і все. Так що, а ми погнали. У нас місія Ескуела вулиць. А, я пригадую, то треба за одним дебілом гнатись.
The car, we're gonna clean these streets.
Знайдіть тачку для мене, йо пересете. Я забув, коротше, що тачки можна паркувати на парковці. Е...
Last I heard, these dealers was up on Grand Boulevard.
Я забув, кор...
Let's go to take a look, man.
коротше, я забув, що тачки можна паркувати там, де написано паркінг біля сейфхаусу. Забув зовсім.
So, you and Mallory is tight, huh?
Ну що, буває таке.
She and your cousin is together now. I love that girl, man.
І, друзі, хороші новини мені вже відправили той, е,
I love her, man. Your cousin better not be messing with her head. You're gonna propose, right? He's gonna make an honest woman of her, right?
I think that's as much of a decision of Mallory's as it is Roman's. I don't know if he's grown up enough to make.
той шок маунт для мікрофону, там ще відправлять той стійку пантограф для мікрофону, щоб я
The dealer and his drug wagon are up there. Pull up behind him, we wait. We got to follow him to them other leeches, man.
міг записувати вам відео на, нормально на комп'ютерному столі, щоб...
They be sucking the damn life out of these streets.
Бляха, тут ж треба тримати дистанцію, щоб я міг... Коротше, щоб мікрофон був отако. Тоді я зможу гейн е, підсилення скрутити і е, ви мене вже будете чути нормально.
Apparently, the mob teaches people to stay two car lengths behind the target.
Так що таке. Ми з вами поїхали. Так.
I didn't know you and Mallory was that close.
Їдемо е, того.
Shit, man. Manny's close to everyone who grew up in the streets of South Bohan, man. They my people, all right?
За тим чуваком. Нам, коротше, треба тримати дистанцію і їхати, коротше, того.
Sure.
Я все пам'ятаю, оскільки себе ту місію програв або Було важко дистанцію стримати, а там тримати, а там мені каже, типу, stop it, stop it, man, stop it. І все, каже. Або каже, so close, so close, і все. Також, друзі, я вам дякую за сто двадцять вісім підписників. Це хороший результат для мого каналу. Я вас всіх, звісно, обіймаю і підписуйтесь частіше. Так, вибачаю, що паузу гри тисну.
Excuse me.
Часто так, я не хотів.
You know, these streets is mine, man.
Так, рухаємося. Нам треба якось...
I can feel them flowing through my veins.
Та, з тим Fusion Fix гра працює нормально і
You sound like you got something else in your veins.
And I ain't touched that shit in years.
епізоди я можу пройти, бо тому що
Who you been talking to, man? I'm clean, man. Serene.
епізоди я зможу пройти, але це вже
Fucking serene.
Oh, I'm sorry.
трохи згодом.
You ever thought about doing some T V?
Я вирішив, що я поки що законцентруюсь на двох іграх, запишу дві гри.
You might be able to get a series off the back of mine, you know? Niko Bellic, Street Justice, bro.
Це ось цю і Red Dead Redemption два, бо тому що,
Not really my scene.
Just wait till you see your face on the screen, man. Maybe you change your mind then.
як я казав, мені треба буде після того, як я пройду джі ті ей
Yeah, I always wanted to be a well-known idiot.
People say to me, Manny, why you do this?
чотири вінду переставити.
Why you want to clean up the streets so bad?
Бо в мене
What's your passion?
Do you tell them to get famous?
ще з якогось переляку диск це заповнився майже наполовину, я не знаю через що.
It's for the love, man. They know me 'cause I help people, man. I'm all love, caring for these streets.
Ну, кажуть, що гуляють всякі віруси в інтернеті, то так що треба буде переставити все. Але мудохатися з цим о бе есом, йой, то сценки заново прописувати. Ой, він зараз нам скаже You bullshit, зараз він нам скаже, нам треба чуть-чуть назад. Хе, чувак такий дивується, що в нього за ним гоняться, женуться два мотоцикліста.
Looks like he's about to stop, yo. You best pull up behind him, man.
Так, він каже тут. Вибирай, як будеш діяти. Блін, я, я що, провалив місію? What? Та я ж так гнав, о господи, у мене все були провали цієї місії. О господи.
Need a car if we're gonna clean these streets.
Ну я ж не винен. Де тепер взяти якийсь транспорт? О господи. А, во байк. Ну і сідай давай.
Last I heard, these dealers was up on Grand Boulevard.
Я ж не знав, що я під'їду швидше. Заговорився, заговорився. Ну.
Let's go take a look, man.
Я ж не знав, що я під'їду не швидше, а ближче. Ну я заговорився, як завжди, ну коротше.
I like your vibe, man. I like it.
О, господи.
You're out to make money, but you want to make a difference too, man. Best of both worlds, man. I see myself that way, man.
Все, і запам'ятайте, чуваки, ще одне про донати.
An entrepreneur who's gonna clean this shit up.
Розповім, я ваші донати моніторю там раз на п'ять е, е, тижнів.
Money and respect. The dealer and his drug wagon are up there. Pull up behind him, we wait. Philanthropicalism, man. Like one of them rich guys who makes computers and B, we got to follow him to them other leeches, man.
Того, так що
They be sucking the damn life out of these streets.
Того не забувайте дійсно про донати. Так, треба триматися того. Ха, написано The Dealer, так як в того ютубера. От, з- от. Е, The Dealer, здивується, що тут написано The Dealer також. <laughs>
You know, when I was stalking this girl in Europe, I found that two car lengths was the best distance.
Якщо подивитися це відео. Так, ми поїхали. Е, бляха, так, треба г- їхати якось. Так, треба тримати дистанцію. Зато дивіться, яка графіка з тим Fusion Fix стала. Схоже трохи на N F S Most Wanted. Я заговорився просто, я не видів, що той індюк виходив з машини. Я ж не видів. Я просто з вами заговорився. От що буває інколи, коли заговорюєшся. Ну нічого страшного, то пройдеться легко, та місія легка. От буде місія там, де треба з потягом ганятися, то вже буде важко.
I don't know why people out there want to hurt people, man. Want to hurt these streets, man.
Нам, коротше, треба сьогодні дойти до
They live and breathe. You cut them and they bleed. Man, that was good. I should write that down.
Елізабети за цю серію,
You got a pen?
I'm afraid not.
потім до Playboy X, щоб пройти ту місію про, е,
How come whenever I say something that really sings, you know, when I really start talking the truth, how come Jay's not around, man? He should be filming me every second.
про
He's not around because I'd break his camera if he shoved it in my face again.
будівництво, ту, що я вам казав про лідерів профспілки, про ліквідацію їх.
Chill, Niko. You gotta get used to being filmed, man. You think Jesus started breaking shit up when those disciples followed him around with a bit of parchment?
Точно, точно. А там вони мафіозні будуть, так що того, що за цю серію б не помішало.
This film is my gospel, man. The gospel of the streets. Shit, how about that for title, huh? Manny Street Gospel, man.
Боже, як він зудить, ви б знали той мені.
I wish I had a damn pen, man. Fuck, man.
Так що того тримаємо дистанцію. Того там хтось був казав витоки, що е, десь шість чи п'ять років тому, що G T A чотири от-от має вийти на мобільні пристрої Android, але розвели, розвели людей, хіба випустили G T A Stories, які, е, як виявилось, демо і погано працюють. Так, акуратно їдемо. Я вже щось не довіряю. Так, мені смс-ка прийшла. Little Jacob. Треба їхати. Little Jacob. О боже мій.
Ага. Блін, зараз той помітить нас знову. Зараз. Мені треба якось на галявину стати. Бо диви, який він очкастий. Диви. Все на нього. Який він очкастий очкозавр. <laughs> Що? Очкозавр? Окозавр. Коротше, окастий окозавр, я буду так казати. Ні, ну ви подивіться, який окозавр. Він нас бачить постійно, я мушу лав... між ним того їхати якось дуже акуратно, так. А во, він там стоїть, коротше. Він на світлофорі, а я такі круги мотаю. А, бо то не то приміщення, а сусіднє, я попутав просто. Тихо, треба так о на з'їзд. Я буду, коротше, ховатися за будинками, щоб він мене не бачив. Як включити дальнє світло? А, то є дальнє світло.
Not fucking cool, man.
О, господи, поліцію зараз на себе приверну. Ну і що, він доїде, врешті-решт туди? Врешті-решт, чи ні? Так. Треба стояти. Десь тут, коротше, той чувак Менні, він є, коротше, брат тої Мелорі, на який Роман е, руку і серця планує.
Looks like he's about to stop, yo. You best pull up behind him, man.
І все, і коротше той. Він схожий на ще якогось типа з джі ті ей San Andreas, що типу є такий чувачок, чувачок. Значить так, нам треба тут прострелити замок, вриваємося штурмом. Коротше, з вулиці стріляємо. Просто з вулиці гатимо. Диви як! Диви який! Добре, я його пораню просто, пораню з автомата. Так.
Добре, якось я зайду. От бляха. Мене ж зараз завалять. Так. А якщо я... Ух, блін, автомат дайте, ем пе десять.
Don't be afraid, friend!
Все, він впав. Мене зараз поранять, і буде біда.
Die, you shit!
Як то кажуть, е, лежачого не той во. Лежачого не б'ють. Так. Зараз. Я в ту колону вгачу. Так, лишилась одна ціль. Якась легка місія. Ну, якби ще переслідування на машині вирізати, то була би точно легка. Ну то... Та ліпше так би було. Все, виходьте нарешті, господи.
You should have found a better way to live.
Я не можу просто з цього. Та місія мені колись нерви вимотала, то я тепер стриманий, та? А колись я так горів від тої місії, о господи. В чотирнадцятому році, так. Коротше, у мене вже джі ті ей чотири працює нормально. Окей. Значить, з ді ел сі джі ті ей треба буде таке саме сумісність на сьому Windows ставити. І все. Через одинадцятку і все. Так, треба зберегтись на всякий випадок. Е, терміново зберегтися. Я ще дойду до Брюсі, коротше. Поки що в мене Менні на тому всьому. О, Господи. Так. Ну що, йдемо, виходимо. Нам тепер телефонує Дмитро.
Niko Bellic. We did not find your body with the others in the warehouse.
Чекайте, я ніч не чую, що?
Mister Bulgarin and I were very disappointed.
Каже, Белік, я так і знав, що ти того.
I was loyal
Та-та-та, Белік, Белік усьому винен. Та-та-та. Белік усьому винен. Угу. Звісно ж, сам підставив.
Ненормальний, сам ще щось хоче. Ох, який той Дмитро надокучливий за ту всю гру. Ага. Стріт Свіпер.
Okay, guys, I just want to get one more shot, please.
Ой, теж непроста місія. Пам'ятаю. Так, тут звичайна машина. Ой, де взяти машинку? Блін, ну любу дай. О, господи, збив мене ще. Коротше, Сентинель беру. Ні, то є Есперанто. Та виходь. Але вона схожа на Сентинель з третьої джі ті ей. Так що поїхали. Так, я ХП поповню на всякий випадок. А ні, Стріт Свіпер то інакше, то треба, коротше, в автомайстерні розстріляти там чуваків. Я пригадав. Я щось тупив, вибачте, то просто в мене вже тупіш. А до речі, після джі ті ей три не розповіли були, де дівся був колумбійський картель, то, то той, що казав «Ель Гринго, Гринго», чи там картель, ні, мексиканський картель. А де він? А, їде. Бляха, на машині. Ага, я завжди можу на капс фокусуватися. Чекайте. А ну стій, маз... ублюдок. Вафельний. Отак, машина горить. Все, машина горить. Палає, як техніка ворожа. Все. Я виконав місію, на мене поліція сполошилась. О, ні. Поліція.
Manny, I got rid of your street problem. Now help me out with my financial one.
Yeah, it's all business with you, kid. That's okay.
Та, ну, Майкл Голік ідеально <laughs> підійшов до озвучення цієї гри.
Money's what makes these streets sing, man. I'll call you when I get more work. Stay safe. Stay real.
Опа, ось той склад, де буде та місія про порятунок Романа. Опа! То, коротше, тут буде бійня, тут буде, коротше, той. Була, коротше, важка місія, де треба було Ромича врятувати, бо тому що тут, коротше, той... Е, була перестрілка, коротше, така вся, господи. У мене так горіла була дупа, коли я перший раз дійшов сюди в чотирнадцятому році. Божечки. Ось це це саме місце. Ой-ой-ой. Проблема в тому, що його там тримали, коротше, на самому верхньому поверсі.
Hey, Niko. You tired of Manny yet?
Зараз
I was tired of him as soon as I saw him.
я вам все покажу.
I got someone else who might have some work for you.
І, коротше, тут треба було йти
Elisabeta Torres. She's got an apartment on San Quentin in Fortside. Meet me there.
на самий-самий верх, і він... І, коротше, той Рома, той Рома, того Рому, тримали були, коротше, тримали були, коротше, на самому верху. Тут була така бійня, що в мене так горіла дупа, ой. І, коротше, ось, дивіться. Дивіться. І, коротше, ось тут тримали були Ромича в цій кімнаті. Я мав так от дістати снайперку, встигнути і прицілитись в голову тому, який тримає, коротше, пістолет біля його візка, виска і просто тиньк отак от зробити. У мене все реакції не хватало, бо тому що... То, але потім з часом я якось навчився ту місію проходити, потім, коротше, там після тої місії треба було вийти з Ромичем ось так от, коротше. Ось так от вийти. Ось так от вийти, ну. І все. І їхати далі на ту хату у Бога, і все. Вся місія. Коротше. Але то була така душнявська місія, що просто, ну, що я її чуть не заніс в топи хардкору. Ігор би, Ігор Плей би мене зрозумів, якби подивився це от проходження. Я сподіваюся, він його подивиться, як в нього буде час. Ну то, коротше, така місія, вибачаю за спойлер була, що просто капець.
Sit back and enjoy the ride.
We're going to Mohan.
Коротше, їду я до Брюсі.
Я забув зберегтись, ну.
Cutters?
Бляха.
I'd do something special with that.
Але гра не вилітає, я ж розібрався, що з сумісністю проблеми.
Thank you very much.
Окей, пішли. <coughs> Значить, пошук та видалення. Ай. Пошук та видалення. А, то про Ріваса того. Коротше, я знаю, де тут знаходиться поліцейський car. Нам, коротше, треба взяти той car і, коротше, поїхати по керунку. Тако важко буде зорієнтуватись, тому я зараз вам покажу. Фу, тако важко буде зорієнтуватись, тому я вам зараз все покажу. Ну, коротше, ви зрозуміли посил тої місії. Ну, як будете переглядати, то буде відривок з майбутнього, типу. Та місія, типу, капсула майбутнього. Коротше, е- поліцейську машину халявну я знаю, де знайти. Треба, коротше, поїхати в район поліцейської дільниці, яка знаходиться десь, де будинок Мішель. Коротше, ось тут проїхати, коротше. Зараз. Ось тут тако проїхати. Вроді. І десь тут має бути Liberty City Police Department, чи що, я, я не пойму, бо... Блін, а, а перехоплювати тачку буде некрасиво.
Oh, I hope that didn't hurt as badly as it looks.
Get off the street, everyone!
I'm gonna take you back to the old school. Time to put this motherfucker down.
Є! Коротше, не при... Не довелось мені їхати в дільницю. Е, нормальний я чел.
Glad this is not my car.
Та, нормальний я чел. Ага. Абсолютно. От best of the best. Знайшов тачку просто.
I'm here. I have a computer.
You're a badass, man. I love it. Now, this cat's name's Lyle Rivas. Type it into the computer, and you should get some known whereabouts and shit.
Ага. Я не, не знав, як користуватись тут бортовим комп'ютером. Тут Треба було розкладку просто перемкнути і ось так от напечатати. А не бігати по клаві. І все. І Enter. Ага. Рівас Лайл. Так. Все. Ага. І то була фішка така від Rockstar, що можна було користуватися бортовим комп'ютером.
Come on, get out of the way.
Та йолки, бортовим поліцейським комп'ютером. І все. Коротше, ось таке то. Та сама, сам успіх мені усміхнувся. Отакою. Так. <coughs> Паркуємося туточки. І йдемо от сюди. Ага.
Lyle Rivas?
Так, Ларіус. Де моя тачка? О, господи, а він їде іншим керунком. Сідай. Так, де, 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 де? О, господи, я ще застряг в смітнику. Чекай, де тут то є? Мені прям в голові зараз заграла та музика з дванадцятого року про Ready Steady Go. Той, хто е, це слухав, той молодець. Тепер його треба стріляти. А ну стій, пес. Собака, ти. Я не буду говорити слово про М, коротше. Ясно, він поміняв керунок. Йой, то ще буде місія, де треба буде гнатися за тим чортом. За ще одним чортом. Міньковим. Де тут той? То він? Стій, маменькин синочок. Ого! А, я зараз взірвуся. Таксі! Я радий тебе бачити. Так, ну зараз про машину Лайла ще пройдемо. Yes. Я просто зміг, це просто успіх. Адреналін просто в моїх жилах.
І що, гра вилетіла, ясно. Гра виліт спричинила. Ну, в наступний раз тоді дійдемо. Все рівно гра щось вилетіла, папа. Це було проходження по грі джі ті ей чотири. Зашибісь, треба буде перезберігатися, папа.